Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я приїхав вечір, таке сонечко заходить. Ще сьогодні брат покликав до мене в гості, каже, приїдь, посидимо, поганяємо кофейок, тому приїхав сьогодні до брата, а мій брат саме початківець, друзі. Мій брат саме кормить бджолки. Покажи ну того чайничка, <laughs> яким ти наливаєш. О, дивіться, який чайничок. Який в нього чайничок форемний. Знаєте, що в чоловіка, о, дивіться. Це мій брательник. Надів маску, та ти що, спеціаліст бомбезний. А так початківці працюють. Дивіться, яка пасіка чоловіка за сезон практично. Гляньте. Ну, звісно, це все мої вулики, звісно. Ну, це вони мої бджоли, звісно, ну. Так. Годує. Хоче, щоб на соняшника багато. Хоче, щоб на соняшник були крепкі, потужні сім'ї. Тому кормить, глядить, щоб був результат. Такі, друзі, у нас справи. Так що хто мед качає, а хто годує. <laughs> Він годує, я то не від мене там ми трошки принесли були липи, трошки принесли були акації, то я не відкачував, тому що ще передають похолодання, то не знаю, правда, неправда. Пішов з чайничком. Я кажу, набери великий чайник. Та ні, ні. З маленьким чайничком пішов до бітона, набирає сиропчик. О, ну такі, друзі, у нас справа. Так що пасіка початківця. Я таке сімейки розігнав, глядить, глядить дуже їх. Глядить, заглядає. Ну, вісім сімей. Ну, нравиться, подобається чоловікові ця справа. Соняшник там його, там далі поле соняшнику. Отака пасіка. Це так, знаєте, друзі, я як починав пасічникувати, то це дуже-дуже багато років, звісно, дуже багато років назад. Я не знав, що таке рамка, я не знав, що таке, що воно. Я розказував, що з проволоки алюмінієвої робив проволоку, з ліщини різав, робив рамки. А ви побачили, як початківці працюють. Всі рамочки новенькі, вся вощинка новенька, пчолки годує, пчолки цвітуть і пахнуть. О, це карніка. Має одну сімейку карніки. А, дівчатка жопатики, карніка. А чоловік тішиться. Тішиться чоловік. А, бач, початківець, початківець. Передай вітання пасічникам, до яких ти лав вступив.
Вітаю дружній колектив, бажаю щастя, здоров'я, хорошого приплоду і хорошого приносу
І ми, друзі, так само лайки, лайки цьому відео, так як чоловік працює. Чоловік почав, ну, захотів, захотів, виморочив мене. Ви знаєте, друзі, він вже років мене з 10 морочив. І в мене була проблема, одна була отговорка для нього. Нема садка, нема де вулики поставити. Вже дивіться, <laughs> який садок, вже все роде, вже все роде. Він же мене цього року вже точно замучив. Вже є садок, вже є те, вже є все. Дивіться, який садок, друзі. Гляньте, який садок бомбезний. Грушки, все таке якраз. Давай мені бджоли, давай мені бджоли. Кажу, на тобі. Бджоли не дам, кажу, а вулики то дам. А таке, друзі, у нас справи, так що корми, корми. Всі рамочки. А що тут у нас? Якщо, о, бачите, дивіться, новесенькі рамочки стоять. Кормушечки мої стоять. Що би, де в кого забере, як не у брата. От, от ляє, наливає. Ну, то вроді би легенький сиропчик, але, друзі, ви не повірите, ну вже другий 300-й корпус. Низ то вже в нас практично низ вся. Тікай, бо вже мені дасть. Низ вже в нього практично вся 300 нова оттягнута. Це ще верх моя трошки сушка стоїть, але дали в лобешник. Васька, треба міняти всю бджолу. Ну і в сраку ці твої матки такі, ну, такі місні, так як для початківців. Але нічого, ми як доживемо на весну, маточки йому підкинемо новенькі. О, щоб він собі мав чим працювати нормальним матеріалом. На старі, ось бачите, такі пасічні. Акуратно, ніжно. Не то, що я ге, бем, бем. Акуратно, ніжно. Чоловік працює, годує. Так. Отак. Два корпуси, дивіться, які сім'ї бджоли. От, вроді би сиропчик він легусенький, але для них це є поддержка. Це є.
Сиропчик вони прийняли поначалу такий середній, більш, навіть вище, як середній. А зараз вже воно багато времени пройшло, я даю їм вже сиропчик полегше.
Ну, понятно, вже вони набрали сили, набрали. Ти просто зараз даєш, щоб тобі під соняшник потягали рамки на мед.
Так.
Тому що я, вибач, ну я тебе теж не можу забезпечити повністю. Вроді би маленька, не маленька, друзі, вісім вуликів. А так як я вощину перетоплюю, десь йому наберу стільки суші, то він мусить давати цей сиропчик, я тут п'ять йому привіз там трошки. Він мусить давати цей сиропчик для того, щоб, ну, щоб підтримати їх. Водичка була якась, і все-таки якийсь там воно є запах меду, якийсь, якби там не було, то він трошки цукру дає, якесь воно там трошки колда, чай, а чай. Мені головне, що, друзі, я наведу. От мій чайничок його, мені його чайничок понравився. Ода, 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 професорський чайничок. А, чайничок бомба. <laughs> Ой, господи. Ну, цікавий чоловік, а ну що ти зробиш?
Маленький чайничок для того, так як я початківець, я щоб міг собі мати, знати, що це,
Вася, Вася, значить так, дорогой, маєш смартфона, відкриваєш канал і помаленьку ставиш і працюєш. А ти як думав?
якщо я війду в курс діла краще, тоді я можу взяти щось і побільше йомкості. А для начала, бо якраз я цей чайничок на один вуличок. Все, я лучше пару раз перейду, але в мене буде це норма.
<laughs> Оце такі початківці. Ми то знаєте вже, ті, що трошки вже попрацювавши, то так, бам-бам-бам-бам, відро наляв, черпаком раз-раз розляв. Черпаком наляв як-небудь. А він в нього мірка, чайник, біжить, хто на куди біжить за цим, до бітона черпає. Оце такі у нас початківці, але хоче, друзі, хоче. Дуже яка дуже багато років проморочив мене, що яка нема садка, була одмовка в мене була, вже садок дві який, дивіться. Вокруг мене садочок, молодий садок кругом. Вже вокруг мене садок, вже прийшов, каже, слухай, ну вже, скільки будеш мене крутити, обманювати, давай, ну каже вже. Давай, ну каже вже. Роби садок. Он онуки бігають. А бач, моїм друзям мала передала моя племінничка, передала вітання. От така пасіка початківця, друзі. Я ж казав, що я буду на пасіці брату, я обов'язково сніму. А відео, а що це ні? Канал може відкрити, чого? От для саме, понімаєш, Вася, не так працювати, як я вже, наприклад, почав знімати, коли вже в мене була пасіка велика крепка. О саме,
Шановні пасічники, я казав той не волшебник, я тільки учусь.
ну, саме з такого починати і показувати, який розвиток, як ти працюєш. О саме з такого треба починати. Не так, як я почав знімати відео, вже було 40-30 вуликів, то куди вже який? А саме зараз новачок, перші шаги. Це скільки, Сашка? Фу ти, Сашка, що мені Сашки? Васька, скільки це ми, як ми взяли бджоли, Вась?
А?
Скільки це пройшло, як ми взяли бджоли?
Пройшло скільки?
Да.
Десь місяць?
Вже місяць, да?
Да.
Місяць, друзі, вже другі корпуса тріщать. Дивіться, дивіться. Ну, Васька, на соняшник я не знаю, чи ти будеш робити з фанери 300, чи ти будеш брати 145.
Щас, дівчатка, щас маленький, щас.
Все, він глядить тут.
Їм там все хорошо буде. Мої красуні маленькі. Все.
<laughs> Ну, цікаво для чоловіка, цікаво працювати.
Ай, красунечки. Мої малесенькі дівчаточки. А, Все. Так, на сьогодні нас погодував.
Отакі, друзі, справи. Так що побували я сьогодні на пасіці початківців. Давно хотів вже зняти, думаю, сніму, чоловік цікавиться. Ну, хоче більше, але оцей рік почнеш так, побачимо, то й навесні підкинемо. Поміняємо цього вампіри, хоч в мене їх своїх вампірів хватає, звісно, але він заглядає собі кришечку, провіряє собі, чи все в нього гаразд, чи все в нього добре. Оце такі початківці. О. Він цього вулика поки закриє, 10 разів обсмокче. Не то, що я не прийшов, у мене вулик тільки наклидяний і так лежить зверху. Ага.
Дякую, любі друзі, за підтримку.
За піддержку.
Бджолки погодовані, будуть одихати.
Будуть віддихати.
Набирати сили для соняшника. Надіємося.
Надіємося. Отакі, друзі, справи, такі перші шаги початківця. Під моєю протекцією. Отже, працюємо. Що ви, дядько, ще вертаєте? Що ви ще не все побачили?
Ні, ну це чекай, треба подивитися, як це.
Ага.
Вони зараз вже успокоїлися. Трошки поїли, бачу, вже успокоїлися. Вже бачиш, йдуть на отдих. Так що бажаю всім хорошого медоносного літа і осені.
Да, щоб нам було тепло, гарно, добре, щоб носили медок.
Так.
Отаке. Добре, друзі, отакі наші перші шаги початківців. Цікаво, цікаво, звісно, дивитися, наблюдати. Знаєте, вже ж, як до мене вже мої друзі кажуть, я вже промисловик, то вже мені, знаєте, ці шаги вже так інтересно дивитися, як початківці починають. Перші вже навіть не знав, він бачив бджолу це на квітці. Але нічого, чоловік працює. Сімейки непогані від сімейки. Повикучувалися, вулики бджоли хватає. Дуже багато молодої бджоли, дуже, ну, чоловік працює. Куди ти ще преш? Але чоловік працює, розвивається. Отут ми зловили маточку, йому бакфаст сидить, теж вже трошки розвивається. Отак видно. О, це мій брательник, рідний мій брательник. О.
А тепер ми з брательником підемо трошки поганяємо кофе.
О. Чули, друзі? Приглашення на кофе. Добре, друзі, оставайтеся здорові. Підписуємося, ставимо лайк. Ну, для початківця бажаю, маємо надію, що він теж почне свій канал, яка дуже інтересно подивитися ці перші шаги пасічника, як вони починають поступати, як вони, знаєте, це все їм інтересно все. Ну, я вам кажу, як подивився, притарабанив, якийсь такий, я не знаю, 300 рамок новісеньких купив збитих, дві пачки вощини, інструмент, маски, все покупляв. Я так дивлюся, скільки грошей вже <laughs> вклав. Знаєте, Ну, цікаво йому, цікаво працювати, цікаво чоловікові, знаєте, ну таке, він завжди приходив на мою пасіку, дивився, йому інтересно було. Я теж хочу. Ну, не хочеш, он дивіться, дивіться, як сім'ї висять. Що, нема місця? Є. Ми поставили якось то по три, бо ще я лізу. Він то годує, а я лізу ще як треба, приїжджаю машинкою. Ставлю рамки, вощинку ставлю. Ну, ми ставимо вощинку, хоч вони зараз не дуже тягнуть, бо взяток невеликий є. Хоча в нього тут, друзі, ну, напевно, 100 гектар гречки по городах цвіте. Більше на 100 гектар гречки. У мене нема, а в нього більше, на 100 гектар гречки. То носити є що. Але, знаєте, він хоче на соняшник, хоче, ну, чоловік, друзі, знаєте, чоловік хоче побачити, як це, бо він каже: будеш качати мед, позови мене, я хочу подивитися, як це качати мед. Ну цікаво, як це мед качати, як це все робити. І знаєте, тако відкриваю, він стоїть надо мною, дивиться. Ну, а хто навчить, друзі, як не брат, правильно? Хто навчить, як не брат? Тому вирощую собі напарника на пасіці. Хай працює. Корме, глядить, нехай працює. Я йому трошки така поміг, трошки вуликами. Ці вулики я вже, так то казав, трошки її збракував, віддав йому. Дуже місце тут таке гарне. О, такий садочок. Дуже таке місце шикарне. Отаке. Добре, друзі, все. Щастя, здоров'я, працюємо. Всім медоносного року. Все, хай щастить, друзі.